Я Дар'я Свиридова, експертка та одна з співавторок цього курсу і внутрішньо переміщена особа з Криму. Рада вас вітати на нашому просвітницькому курсі для державних службовців, працівників органів місцевого самоврядування та, власне, всіх зацікавлених в роботі з темою Криму. Онлайн-курс складається з десяти лекцій українською мовою та відеокоментарів відомих українських експертів неурядового сектору та представників органів державної влади. Тривалість відеолекції біля десяти хвилин, а з кожним відео ви отримаєте також доступ до більш детальної текстової лекції з відповідної теми. За результатами навчання ви дізнаєтесь про основні історичні події на Кримському півострові, про події початку збройної агресії та перебіг тимчасової окупації Криму. Ви зможете отримати інформацію про те, як Україна бореться за Крим на міжнародному та юридичному фронті, як національні правоохоронні органи та суди забезпечують правосуддя за наслідками окупації. Також ви будете знати більше про роботу переміщених з Криму українських державних органів на підконтрольній уряду території, про основні терміни, нормативно-правові акти та заходи України задля деокупації півострову та розбудови життя після, а також багато іншої важливої інформації, що, ми дуже сподіваємось, стане корисною та допоміжною для вашої роботи за темою Криму.
Про історію Кримського півострову, українську політику деокупації та реінтеграції, протидію російській агресії наш курс, відеолекції, лекції, навчальні матеріали. Якщо вас цікавить історія та складне сучасне Криму, це для вас. Якщо ви прагнете розуміти та долучитись до відновлення Криму, відновлення безпеки та справедливості, ми проговоримо бачення цього процесу. Ми будемо говорити і висвітлювати різні складові, важливі складові міжнародної політики щодо деокупації Криму. Важливим також є питання про історичні наративи, про розвінчання всіх тих нашарувань, системних нашарувань російської пропаганди, які перетворювали Крим і перетворюють сьогодні у лабораторію цієї неоколоніальної політики, яка сьогодні там реалізується. Для майбутнього потрібно готуватися. І вже сьогодні системно отримувати знання та навички, формувати та узгоджувати спільне бачення відповідних політик. Наш курс, сподіваюсь, допоможе це зробити.